Грудень на Закарпатті не всюди розпочався з заморозками та першим снігом. Дводенні рясні опади у районах області призвели до значного підвищення рівнів води у річках та підтоплень як дворогосподарств, так і угідь.
За вихідні вогнеборці, а також фахівці місцевих пожежних команд здійснили понад 20 виїздів на відкачку води. Працювали вони майже у всіх шести районах області, але підтоплення були локальними, тобто точковими. Здебільшого підтоплювали житлові будинки чи дворогосподарства, які знаходяться у понижених територіях, або ґрунтовими водами. Значних збитків громадяни не зазнали, на всіх місцях вода була відкачана.
Зокрема, від водної стихії, як і щороку, найбільше постраждали земельні ділянки та прибудинкові території у населених пунктах Берегівщини та Хустщини. Загалом, внаслідок підвищення рівнів опадів було підтоплено 440 гектарів угідь. Наразі в воді залишаються села Сільце, Кам'янське, Гать та Юлівці. Підтопленими залишаються і угіддя в селі Великі Ком'яти на Берегівщині. Тут, за інформацією від рятувальників, у воді в загальному знаходиться ще 85 гектарів земельних ділянок. У більшості куточків області вода сходить самопливом. Рятувальники та фахівці місцевих пожежних команд відкачували воду у підвальних приміщеннях житлових будинків в Ужгороді, Сваляві, селах Кричево та Лази Тячівського району та в селі Богдань на Рахівщині.
Город підтоплений, а так уже ся більш-менш стабілізує.
Тепер потопили, понаділено, а так много біди не є. <laughs> Не, пак заметали б, закривали, занадили, бо там аби не йшло на хижі.
Дивилися, там перекрили, бо на село на другу сторону не переходило.
На будинки не підтопило.
Ну, були?
Будинку, слава Богу, нет цього року.
Ну, хвала Богу.
2 роки тому взагалі була ситуація.
Тепер мало можете мирити. Три багні вийти, можете мирити тепер.
Або не змінилося ніч, так і всяде.
Втім, рясні опади за кілька днів встигли нашкодити і автошляхам області, які стали буквально заблоковані через підвищення рівня води. Зокрема, підтопило автодорогу Мукачево-Рогатин-Львів між містом Тячів та селом Бедевля. Не оминула негода і автодорогу місцевого значення між селами Великі Ком'яти та Шаланки. Тут, як і щороку, через рясні опади автошлях стає підтопленим, а проїзд неможливим. Водіям рекомендують рухатися у об'їзд через село Підвиноградів. Проте деякі водії таки беруться долати підтоплений відрізок автошляху, аби дістатися до села Шаланки.
Я тут декілька разів проїжджав, але ж ні, першу таку ситуацію, так.
А таку ситуацію бачили? А що скажете про це? На вашу думку, можна проїхати, наскільки критично?
Не знаю, зараз будемо пробувати.
Будете намагатися проїхати?
Ну так.
Я не проїжджав вже давно тут. Мені сказали, я перезвонив знайомим, говорять, що нормально тут.
Ну все, він доїхав.
Та їду я, пробую.
Разом з цим сьогодні зафіксували розлив річки і у населених пунктах Ужгородського району.
Зранку було зафіксовано перелив через автошлях місцевого значення Малі Геївці, Тиса Актелек. Там також зберігається покрив води, тож об'їзд здійснюється населеним пунктом Сюрте.
Також рятувальники надавали допомогу громадянину, який через високий шар води не міг вибратися самостійно з дачного будиночку. Сталася подія в селі Оріховиця Ужгородського району. Рятувальники за допомогою човна дісталися до підтопленого будинку та евакуювали громадянина з відповідної оселі.
На щастя, більше ніхто із закарпатців від негоди не постраждав. Разом з цим значні опади та сильні пориви вітру призвели і до знеструмлення 9 населених пунктів області. Працівники Закарпаття Обленерго уже ліквідували наслідки та повернули світло до осель закарпатців.